Вітаю всіх на моєму каналі. Щиро дякую за те, що ви спостерігаєте за ходом виконання робіт, які ведуться на цьому будівництві. Також за те, що ви, можливо, дехто із вас із самого будівництва, із самого початку будівництва спостерігає за тим, як ведуться поетапно ці роботи, починаючи від самого фундаменту, закінчуючи стінами, дахом, укладанням вікон і так далі, тому подібне. Ось. Також дякую тим, хто, можливо, вперше дивиться це відео на цьому каналі. То хочу повідомити про те, що ми ведемо відео монтаж з самого початку будівництва будинку розміром 6 на 10. Це є максимально оптимальний розмір будинку для моєї сім'ї. Я не бачу потреби в тому, щоб будувати будинок більшого розміру. Ну і також, якщо говорити про будинок меншого розміру, то хотілося, щоб все ж будинок був трохи більший для того, щоб можна було комфортно себе поводити в ньому. Перший поверх – це є кухня, зал і санвузол, і все. А другий поверх – це є жилий поверх для сім'ї. Ось, як ви, мабуть, зауважили, ми зараз знаходимося на такому етапі. Це етап утеплення горища, мансарди. Ось. І, мабуть, зауважили, що вже певний етап роботи виконаний. Ми цю сторону отеплили, цю сторону я ще не встиг отеплити, тому що захворів і так сталося, що потрібно було йти трохи відпочити від роботи. Позаду мене є мінвата, яку ми замовили і придбали. Ось в цьому відео я хочу коротенько розповісти про те, чому саме ми вибрали цю мінвату, а не багато інших, які сьогодні пропонує ринок. А також проведемо коротенький експеримент щодо цієї вати. Це все буде попереду, тому, будь ласка, якщо вам цікаво, не перемикайте для того, щоб подивитись, що ж це буде за експеримент. Також важлива деталь, мабуть, ви зауважили, що вже, як я казав, трохи роботи зроблено, тому в цьому відео я не буду показувати про те, який спосіб укладання мінвати я обрав і чому саме так, а чому саме не так, а ось так. Це все буде в наступному відео. Я буду покроково показувати, ось як ми будемо це утеплювати, тому що в даній ситуації мінвата стоїть вертикально, а наступний шар, 20-й шар уже буде йти, 20-й маю на увазі тут товщина 10 см, наступний шар буде 10 см, тобто 20 см буде загальна товщина утеплювання. Будемо ми класти горизонтально. Ця сторона тепер вертикально, наступна буде горизонтально. Навхрест для того, щоб всі стики, примикання були добре закриті. Як це буде і чому саме я обрав такий спосіб укладки мінвати, то в наступному відео я вам усе постараюсь розповісти. Ось і також плівку, яку я обрав для того, щоб убезпечити вату від вологи, то також вам покажу, якою саме плівкою ми будемо захищати плівку від вологи. Отже, а зараз хочу вам дещо розповісти про те, чому саме ми вибрали цю вату Izovat. Це український виробник, він виготовляється у нас на Україні. Україна виготовляє дуже багато різної мінвати. Ось, якщо говорити про те, які є види мінвати, то ви, мабуть, якщо хотіли також утеплювати, то багато, можливо, моніторили, ютубили, гуглили для того, щоб дізнатися, яка вата буде максимально оптимальна для утеплення. Ми вибрали саме Izovat, хоча є дуже багато. Наприклад, є така мінвата Isover, Isover Eco, Rocklock, це класна вата, здається, польського виробника. Зараз її на ринку дуже небагато, тому що ситуацію на кордонах її стало складніше поставляти сюди на територію України, тому я думав про те, щоб обрати саме цю вату, але вона і по ціні зараз значно більша, і насправді в потрібних об'ємах не завжди можна на складах її знайти. Також є мінвата Rockline, теж, так би мовити, непогана, але попри неї є ще ряд інших, ну, Кнафовська мінвата, Rockline базальтова, ну і також Izovat, ну і багато-багато інших мінеральних базальтових ват, які годяться для утеплення горищ, ну і міжповерхових дерев'яних перекриттів. Отже, якщо говорити про те, чому саме цю, я відштовхувався від декількох показників. Ну, перший показник – це теплопровідність мінеральної базальтової вати. Якщо говорити про саме Isover, про цю мінвату, то її теплопровідність 0,035 лямбда. Ну, я не знаю, як це правильно висловити, ви зараз це побачите. Така нам приїхала вата. Це вже відходи. Ну, і вони всі будуть використовуватись, відходів практично не буде. Цю сторону я вже отеплив, і цю праву сторону. Також вдалося отеплити цю сторону мінвати. Все, на більше мене не вистачило. Тому, якщо говорити про цю вату, я вам постараюсь зараз показати її бірку. От ви, можливо, бачите, Це є її щільність, це щільність, а це її тепловтрата 0,035. В багатьох пакунках мінвати переважно загальна площа усієї мінвати, яка є в пакунку, 2,88 метра. 2 метра 88 сантиметрів квадратних. Тут є 3 квадрата. Також пропускна здатність тепла, тепловтрата 0,035. Якщо помоніторити по інших мінеральних ватах, то можна побачити, що їхня тепловтрата 0,38, 0,39. Також зустрічаються мінеральні вати, тепловтратність 0,42. При таких же параметрах, зараз вам покажу, при таких же параметрах щільність вати 2,85. Ось. І саме щільність відіграє в мінеральній ваті важливе ключове значення, і також тепловтрата. Тому що чим менша ця лямбда показник, чим менший цей показник 0,035, 0,020, 0,028, там можливо, це вже більш фасадні, щільніші мінеральні базальтові вати. Чим менший цей показник, тим теплу складніше пробитися на вулицю або холоду всередину, це взимку. Ну а влітку, коли бляха накалюється, влітку тепло не проникає всередину в приміщення, тому що мінеральна вата, її щільність і тепловтрата не дозволяє цього зробити, теплопропускна здатність мінеральної вати. І в приміщенні зберігається той мікроклімат, який був до цього. Тобто тепло влітку і холод взимку не проникає всередину вати настільки сильно, щоб випустити її з себе всередину приміщення. А чим більший цей показник 0,48, 0,42, то тим більша пропускна здатність тепла чи холоду прошити або проникнути углуб для того, щоб потрапити всередину приміщення. Я взяв іншу мінеральну вату на міжповерхове перекриття. Я зараз вам покажу, який там лямбда показник. Ось для прикладу дві мінеральні вати, одна рулонна, вона буде йти на міжповерхове перекриття, і одна листова, яка буду я використовувати в подальшому для доутеплення мансарди. Ну ось, бачите, тут показник 0,035. А в цій мінеральній ваті показник дещо інший. Бачите? На 10 одиниць він більший, пропускна здатність. Причина, можливо, може критися в тому, що її товщина 50 мм, тобто це п'ятерка. Якщо буде десятка, цей показник буде кращим. Але суть в тому, що вона набагато м'якша, вона не є настільки плотною, щільною, і тому вона пропускає холод чи тепло набагато більше, в більших кількостях, в більшому об'ємі. Ось. От якщо цю мінеральну вату нам виготовляють в місті Житомирі, ось тут написано, а цю мінеральну вату виготовляють, не написано де. Можливо, це польська мінеральна вата. Це є польська мінеральна вата. Ну, суть така, бачите самі. Хочу зазначити, що я не є експертом в тому, яким способом виготовляється мінвата, яка насправді ліпша, краща. Є багато безліч інших різних нюансів, які я далекий від того, я цього не знаю. Тому бути ствердним в тому, чому саме та мінвата Ізовер, наприклад, вона є гірша, а Ізовата краща. Ось це тільки час покаже, тільки термін експлуатації покаже, що є що. Ось, тому не ображайтесь, виробники, якщо, можливо, ви його переглядаєте це відео. Я із своєї, можливо, некомпетентності говорю про те, що щось є гірше, щось є краще. Але просто очі бачать, а уста говорять. Ось, тому якось так виглядає. От, тому навіть те, що пропускна здатність 0,44, як ви щойно бачили на цій мінеральній ваті, це не вказано на те, що вона критично погана. Ось, її використовують, я навіть її взяв для того, щоб використовувати для утеплення, ось, міжповерхового перекриття. Але насправді вона є значно дешевшою від цієї мінеральної вати. Але якщо говорити про те, чому я саме взяв цю, а не ту вату, то чомусь мені душа лежала краще до цієї мінеральної вати IZOVAT. Тому я вибрав саме її. Якщо вам цікаво, як виготовляється ця мінвата, то можете в Ютубі набрати просто Ізовер, і вам виб'є Житомирський завод, який виготовляє цю мінеральну вату. Там ви побачите технології, які вони використовують, також побачите, чому саме вони роблять так, а не інакше, і різні, можливо, технічні підходи до того, як виготовляється саме цей продукт. Настав час для того, щоб приступити до невеликого експерименту, який ми з вами говорили. Дуже багато людей перед тим, коли утепляти приміщення своє, переживають, чи воно буде пожежобезпечним. Тому що вогонь – це може бути великим ворогом для будь-якої будівельної споруди. І не має значення, чи ця споруда є з цегли, з дерева чи з металу. Все, що всередині горить, тому що метал не згорить, обшивка згорить, чи, можливо, щось інше. Ось, і тому, мабуть, кожен думає про те, що потрібно брати мінеральну вату, яка абсолютно не горить. І при високих температурах вона витримує температуру плавлення, ну і так далі, тому подібне. Ця мінеральна вата, вона є кам'яна. Чисто теоретично вона не горюча. В принципі, камінь не горить. І на підприємстві, де виготовляють цю мінеральну вату базальтову, про це прямо говорять. Ось, тому, і навіть якщо спостерігати за процесом виконання роботи там, то справді виглядає так, що ця мінеральна вата, вона може витримати вогонь. Зараз ми з вами перевіримо цей факт. Отже, в цілях безпеки проходження цього експерименту ми вийшли на вулицю для того, щоб у випадку чогось, якогось феєрверку в будинку не спалахнув вогонь. Ось, і не прийшлося викликати пожежників, то ми вийшли на вулицю. Зараз ми перевіримо, що відбувається з мінеральною базальтовою ватою при зіткненні з вогнем. Я роблю це вперше для того, щоб емоції на обличчі були живими, а не наіграними. Ось тому зараз ми це все побачимо. Ми почнемо з такого маленького комочка. Це відхід від цієї вати, ми її трохи розпотрошимо і перевіримо, як вона горить. Почнемо маленькою зажигалкою. Ну, по суті своїй нічого по суті не відбувається, тому що не забирати багато часу. Перейдемо зразу. Ось що відбувається. Чи вона горить? Ні, вона не горить. Ну, вона тепла. Нагрівається. Вона навіть не плавиться.
Я для чистоти експерименту розпакував ізовер мінеральну вату. Цікаво, що відбудеться із нею, тому що ну, цікаво знати, хоча вона така пухкенька, як котяча шерсть, але все ж цікаво. Вона біліє. Но не горить. Вона більше плавиться, збивається в такі комочки.
Що це? А що це там?
Довелось трохи відлучитись, газ закінчується, потрібно було розігріти, щоб дати більшу температуру. От що відбувається. Вона не горить, але вона просто плавиться, розрізається. Але вона не горить. На відміну від цієї. Тобто тут можна спокійно з цієї сторони тримати руку і нічого з цією мінеральною ватою не буде. Ось так. Тому, як би там хто би що там не говорив, насправді виглядає так, що вона не горить. Ну, на відміну від, звичайно, від пінопласту. Що з пінопластом відбувається, всі ви прекрасно знаєте. Тому, чим утепляти, то вибір, як завжди, за клієнтом, за вами. Ось так. Кажу ближче, що з того вийшло. Ось. Це ізоверська мінеральна вата, кам'яна також. Вона просто сплавилась, але вона не горіла. Ось. Ця мінеральна вата, щось подібне, але через високу її щільність, вона, по суті, тільки також перетворяється в порох. І сильно, я вважаю, що це набагато краще себе повела, ніж та. От.
Ось так. Отже, ви на власні очі могли побачити, що відбувається з мінеральною ватою, кам'яною чи базальтовою, під час того, коли вона стикається з вогнем. Ця мінеральна вата перетворилась в хлам, вона просто сплавилась і відпала. А ця мінеральна вата як була, по суті, так і залишилася. Тому вибір ось що відбувається. Вибір, як завжди, буде за вами, те, на чому зупинитись при виборі мінеральної вати. Я не рекламую, мені просто самому було цікаво. В Ютубі дуже багато безліч різних експериментів, які проводять люди з мінеральною ватою, там на стиснення, на розтягнення, на замочування, на вогнестійкість і, можливо, багато інших різних експериментів. Ну, сьогодні ви і я разом з вами переконався в тому, що насправді відбувається з цією ватою під час того, коли вона стикається з прямим вогнем. Сподіваюсь, вам цей ролик був чимось корисним, приємним та вам сподобався. Дуже дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, попереду у нас багато роботи по утепленню цього мансарда. Після того, як ми зведемо утеплення цього мансарду, я вам покажу деякі моменти, як я буду це робити при утепленні мансарди, а вже саме при зашивці плівкою, як я буду примикати плівку до самої стіни, для того, щоб волога, яка буде накопичуватись в приміщенні, при стику плівки з стіною не заходила під плівку і не потрапляла на мінеральну вату. Також, що я зробив для того, щоб мінеральна вата, якщо навіть намокне, вона не тримала в собі вологу. Що для цього я зробив, то в майбутньому ви це також побачите, якщо будете слідкувати за наступним випуском. Тому бажаю вам всього найкращого, як завжди, бережіть себе і успіху вам у всьому. Всього найкращого. Пока. До зустрічі.